З Барселони до Ужгорода за 47 днів. 2860 кілометрів на велосипеді подолав 18-річний волонтер Саша Чекеринг. Він разом із другом Нео Лефолем проїхали 5 країн ЄС – Іспанію, Францію, Італію, Словенію та Угорщину. Зупинялися лише на ночівлю та перепочинок. Усе фільмували та згодом викладали на сторінку в Інстаграм Ride for Ukraine, а також на одноіменний сайт.
I was passionate about bicycling, and I had a friend group who bicycled a lot.
Я завжди дуже любив велосипеди.
And so in this friend group, we wanted to do a bicycle trip for a long time.
В Іспанії у мене є група друзів, які також полюбляють велоспорт. І ми давно планували поїздку, а я прагнув доїхати до України.
And when we had this opportunity of doing a gap year, my friends offered to do this bicycle trip.
Друзі мою ідею підтримали, тому на час свого року перерви між закінченням школи та вступом до вишу вирішив завітати до України.
I was determined to come to Ukraine, so I didn't want to do it until we got the idea of bicycling to Ukraine and having a purpose for this bicycle ride, and in the same time getting closer to Ukraine.
Але не просто відвідати, а й допомогти вашій країні. Така волонтерська місія, аби бути ближчим до України.
Цю велику міжнародну подорож Саша зініціював із гуманітарною місією – привернути увагу до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни, а також за допомогою фандрейзингу зібрати кошти для потреб українців.
When I came to Ukraine on my bicycle, I couldn't bring much except what I needed for the bicycle ride.
Оскільки ми з другом виїхали на велосипеді, не змогли взяти із собою багато, лише те, що необхідне для подорожі.
But during the bicycle ride, we tried to raise funds, and we sort of had a fundraiser and bought some money.
Але мій тато на автомобілі привіз необхідні медикаменти, які ми передали українським лікарям.
And then my dad, who was by car, brought some medical supplies, and then just me volunteering also.
Окрім того, проїжджаючи європейські країни і спілкуючись з людьми, ми розповідали про те, що коїться в Україні, адже навіть якщо люди і читали новини про війну, знають не все.
But also during our bicycle ride, we tried to raise awareness, tell the story of what's happening here.
А ще ми запустили ініціативу франчайзингу, де вже зібрали понад 10 тисяч євро, і ця сума продовжує зростати.
And if people are aware about it, they don't always follow the news about what's happening, so we sort of told the story.
Саша уже 2 місяці живе в Ужгороді. Його прихищають родини друзів. Він активно волонтерить. Із організацією «Медики без кордонів» сортує ліки, виливає окопні свічки та проводить розмовні заняття англійською із ужгородськими школярами. І ось прийшов до вихованців Падіюну, аби розповісти про свою мандрівку велосипедом. Падіюнівці вражені спілкуванням із Сашею.
Мене найбільше вразило про те, що для нього є важливим допомагати, так сказати, нерідній для нього країні, і те, що в нього вистачило сили волі для того, щоб проїхати таку велику відстань, так як 2000 кілометрів, якщо не більше. Це немаленька відстань, і він це зробив, і це прекрасно.
Саша мене дуже вразив своїм вчинком, тому що говорити та діяти – це зовсім різне. Він займається волонтерством, він наразі приїхав до Падіюну та буде займати дітей різними розвагами завдяки різним іграм, інтелектуальним іграм.
Хлопець ще 4 місяці перебуватиме в Ужгороді, де й далі братиме участь у волонтерських заходах, а також проводитиме англомовні розмовні зустрічі. Саша пообіцяв приєднатися до занять англійською мовою у Падіюні, а з вихованцями медіастудії створить спільний творчий проєкт.